Друзі, доброго дня вам. Хай він буде добрий, бо ніч була пекельна. І вдячність Господу Богу, що ми живі залишились. Бо скільки людей постраждали навіть і залишили це наше життя земне. То тільки Богу хвала, що ми живі, здорові. І я прочитаю Слово Господнє, яке теж доноситься до цього часу, де пише апостол Павло: «Отже, передусім благаю чинити молитви, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе й мирне життя у всякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди попали в небеса і досягли пізнання істини. Бо один Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос, який віддав себе за викуп за всіх». Це свідчення свого часу. Дорогі друзі, в такий непростий час Біблія нас закликає ось що робити. Армія може багато, а молитва може все. Тому що ми молимося до всемогутнього Бога. І коли Він вийде нам на поміч у своїй силі і славі, то ворог наш буде переможений в одну мить. І запанує повний мир в нашій стороні і благословіння. Тому ми також зараз помолимося до Господа, щоб Господь беріг нас. І бачите, тут по цьому тексту зрозуміло, що доля країни в руках віруючих людей, в руках молитовників. Каже, моліться за всіх, хто при владі, за царів, за всіх, хто при владі, щоби проводити життя тихе і мирне у всякій чистоті. Ось про що має бути молитва. І Бог по цій молитві буде вживати і головнокомандуючого, і всіх, хто при владі, і інших президентів по планеті Земля, щоб в нас був повний мир. Повний мир. І я хочу ще розказати таку історію, прекрасну, повчальну для нашого життя. Недавно мені розказав один служитель, що в одній церкві раз була така постанова, що Біблію не можуть читати прості люди. Її повинні читати тільки священники і її витолмачувати, бо прості люди не здатні її зрозуміти.
Оце диявол їм таке внушив, і це таке диявольське вчення було в одній із церков певний час, що простим людям Біблію не давали читати. Ми не могли її читати, а якісь там архієпископи могли її тільки читати. Да раз іде один священик а сидить хтось читає, простолюдина, такий як ми. А він каже, не можна тобі читати Біблію, її треба, щоб священики читали. А він йому каже, слухай, мене був такий час, що я не міг доїти корови, я наймав сусіда. То коли сусід доїв корову, то в мене було тільки молоко. А як я сам дою корову, то в мене молоко, сметана і масло. Хороша мораль, правда? Самому тут углублятися, самому вивчати Слово Боже. І Слово Боже, воно таке премудре, що воно дає пораду або вчення на всі випадки життя. Навіть в такий скорботний час, як зараз. Не унивати, а до Бога взивати. Не унивати, а надію на Бога класти. Не унивати, а молитись за наших захисників, за головнокомандуючого. Молитись за всіх, хто боронить зараз мир в країні нашій, щоб їм це вдалося дуже успішно. Не унивати, не нарікати, а молитися. Оце найкращий варіант. Найкращий варіант, що може робити житель України, щоб панував мир в Україні. До Бога звертатися. І в цьому прекрасному Божому Слові на всі випадки життя є Боже вчення, Боже світло. І Боже світло прийде у всі сфери нашого життя. Для чого? Прогнати там темряву, розрушити всі діла дьявола і принести благословіння, принести радість небес. Отож, давайте ми разом, як прекрасні Божі люди, віруючі люди, помолимося за мир в нашому краї. Помолимось.
Милість Господа, без початку, без кінця, на землі залишиться, бо він Бог твій. За все прославте Бога Творця, без нього щастя в світі цім нема, життєва в нім сила, він вітер вітрила. За все прославте Бога Творця, за те, що його милість без кінця. Прославляйте вічну його любов. За все прославте Бога Творця, без нього щастя в світі цім нема, життєва в нім сила, він вітер вітрила. За все прославте Бога Творця, за те, що його милість без кінця. Прославляйте вічну його любов. Прославляйте вічну його Любов.